Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вирішила досадити розсаду. Вчора я саджала <laughs> на одній діляночці. Я її це нічого не зняла, тому що дуже спішила садити перед великою зливою, а оказалося, що мене накрило градом. Я половину посадила, а іншу половину я швиденько прикрила плівками, перечекала град і досадила ті нещасні там десять штучок. А зараз, сьогодні я вже саджатиму іншу розсаду, яку я купила. Е, ну, їздила в Решетилівський район. Хто знає, в самій Решетилівці, я там його і купила проїздом. Е, якусь ранню, здається, і пізній сорт. Нічого не, по назвах не пам'ятаю, ніде не занотовувала собі. Е, просто от посадимо і будемо дивитися, як воно буде прийматися, який буде врожай і так далі, в принципі. Так як площа в мене, в принципі, обмежена, тому я не так широко саджала, якби це потрібно було, там не п'ятдесят і шістдесят відстань, а так там тридцять, тридцять п'ять. Ну, треба мені було просто вмістити тут двадцять саджанців. Ну, у мене так це і вийшло. Обов'язково в луночки я всипала яд, забула, як він називається. Я думаю, ви знаєте такі кольорові круглі таблеточки. Це для того, щоб <laughs> не поїли жуки. У мене була дощова вода, я її зібрала, тому що дуже сильні дощі йшли. Вирішила так трішки пролити е, землю, хоча вона дуже волога, так як вчора лило, і сьогодні ще планується дощ. Ну, я все одно додавала, що мені було зручніше трішки там е, розправляти чи робити глибину ямки, яка мені буде потрібна. Так, розкидала спочатку, здається, пізні, якщо не помиляюся, а ранні будуть в ту сторону йти.
З цією ділянкою я впоралася хвилин за десять. Я так думаю, це було дуже швидко, я прискорено, в прискореному такому темпі старалася саджати, так як знала, що через буквально годину мені треба буде їхати по саджанці полуниці, і чуйка моя мене не підвела, що буде дощ.
Ну, отак я посадила. Зараз начало п'ятого, ще сонце світить, але, в принципі, я надіюсь, що воно все приживеться. Будемо зараз саджати ще капусточку. Якась середня, вона така середня, середній лист. Ну, взяла таких два огірка, ну, думаю, вже допоможу жінці. Може ж буде толок десь приткну.
А це моя вчорашня ділянка, на якій я саджала е, таку е, розсада, це в нас домашня розсада, такі слабенькі, невеличкі, надіюсь, що прийметься. Тут у нас буде така тінь, е, полутінь, полусонце. Тобто приблизно до часу, до двох дня сонця, а потім така буде тінь. Можливо, це буде дуже класно для нього, так як планується все ж таки жарке літо. Ну, воно просто покаже. Тут я досадила трішки капусти, бо я те, там, де досадила, не показала. Не знаю, чому забула зняти, напевно. А тут досадила такі гірші саджанці, якісь там трошки то листочок поламаний. Просто будемо наблюдати, чи буде воно приживатись взагалі. І потім вже через буквально хвилин тридцять я з'їздила на пошту, забрала саджанці і вирішила досадити саме отут, де у мене минулого разу не прижилися. Тому що я тоді саджала перед морозами, можливо, щось і вимерзло, а можливо, просто вони були слабкенькі. Подивимося, як ці приживуться. Тут вони не такі гарні. Ну, це я маю на увазі не гарні в тому плані, що вони е, ну, не мають такої великої листяної кронки. Ну, деякі, деякі квітли, а деякі були такі манюнькі-манюнькі, але там був начебто гарний корінчик, тому що видно, що вона, е, вона така була заросша, напевно, коли, ну, коли її відкопували. І відкопували з таким товстим, уже гарним корінням. Невеличкими такими можуть бути, але жирненькими корінцями. Ну, та воно покаже, як воно приживеться. У мене тут вийде дуже намішаний такий сорт, намішані сорти на цій ділянці. Але це так, чисто тестово, я думаю, якщо все буде добре, то на декілька років там його вистачить, а потім можна буде все з часом переробити по-іншому зовсім рядками, з цим, з плівками отими різними. Поки буде так.
І темп я брала дуже-дуже прискорений, бо я бачила, що щас е, влупить дощ. Дощ, який навіть не стояв ніде по ніяких прогнозах. Ну, прийшлося прискоритися, я навіть не знаю, чи я їх, чи їх порозділяла ті саджанці, чи вони такі повинні були бути. Ну, коротше, дуже спішила, навіть не перерахувала. Мені здається, що там їх не тридцять штук, що їх менше. Або вони там були так зліплені, ну, що їх страшно було розривати, бо можна було б пошкодити. Ну, та нічого, вже ж якось посадила, так і буде. Темп я брала дуже прискорений, прям е, навіть не розуміла, чи там, е, чи так я копаю ті ямки, чи не так, скільки я тої золи підсипала. Було дуже швидко, тому що, ну, коли під дощ садиш, воно навіть незручно і землю ту загортати. Тому я практично <laughs> більшу частину встигла посадити до доща. Тут вже стає помітно, що починається дощ. І я навіть не встигла порахувати, чи десять штук там, чи не десять штук тих саджанців. Вони там були такі поганенькі, ці чорний принц, такі маленькі, навіть там деяких листочків не було. Ну, типу, головне, що коріння, ну, якщо коріння є, то воно пусте, потім пагони, то не, не критично. Я потім на, завтра вже попідгортую все там правильно, передивлюся, як там після доща, бо десь, можливо, і малувато тої земельки, то вже, я думаю, відкоригується. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Буду вдячна за будь-які коментарі, лайки, підписки. Можливо, я ще заведу один канал для коротких відео, бо на цьому хотілося б все-таки робити довгі. До зустрічі!
Ось, як з відра лє. Це вже друга хвилька прийшла. Я ж кажу, нема смисла, ну воно все наскільки мокрюще. Хорошо, що я встигла посадити он помідори. Ось мої нові помідори. Ті, що я купила. І два гірка в стаканчику взяла десь досадити потім.